Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Слова цієї пісні добре знає кожний, кого ваблять гірські простори, хто любить вільне життя, активний відпочинок, хто не уявляє себе без випробувань і відкриттів. Той, хто хоч раз у своєму житті спробував туристської каші, заночував у наметі, заспівав пісень біля багаття, здолав хоч одну вершину, прагнутиме знову й знову повторити ці незабутні відчуття. 30 років тому сміливих, юних, ініціативних згуртував навколо себе молодий педагог Петро Харенко, який після Сімферопольського університету приїхав до Черкас навчати дітей географії. Іншим фахом, чи швидше покликанням, була спеціальність інструктор туризму та екскурсовод. Пройшовши сотні, а то й тисячі кілометрів кримськими горами, він же не зміг залишити справу свого життя. Так, у 12-й школі міста Черкаси з'являється новий гурток, що згодом отримав назву «Кок-Таш». Сьогодні цей туристсько-спортивний клуб на 30-ту річницю свого дня народження зібрав кілька поколінь вихованців. Таких різних за віком і професією людей об'єднує слово під назвою «Турист».
Найзначніше, найвагоміше те, що за оці 30 років я познайомився, прожив із десятками, із сотнями моїх Вихованців, клубівців велике життя. 30 років – це навіть для звичайної людини це достатньо такий великий вік. Ми пройшли сотні кілометрів горами, проїхали тисячі кілометрів автомобілем, як кажуть, з'їли пуд солі, дуже багато чого пережили, дуже багато чого побачили, враження, які нас, так сказати, повертають нас до тих років, коли ми мандрували, дивилися на світ. Ну і зараз ми продовжуємо теж наше таке активне туристсько-спортивне життя.
Туризм, кажуть досвідчені педагоги, це та справа, що допомагає знайти себе, сформувати свій характер, стати більш самостійним. Водночас він навчає колективізму, дружбі, взаємодопомозі, стимулює працелюбність та ініціативність. А ще туризм розширює світогляд, збагачує духовно, загартовує, дає змогу пізнати красу і неповторність рідної землі.
Сьогодні свято, свято родини, тому що 12-та школа – це велика родина. І Кок-Таш зараз прийшли і сьогодні привели своїх діток, уже дідусі, які були 30 років назад, навчалися в школі, в цьому гуртку навчалися, потім прийшли їх діти, а зараз прийшли онуки. В зв'язку з тим, що патріотичне виховання, виховання дитини залежить теж від того, навчається дитина гарно, це дуже добре. Але коли ми ще виховуємо патріотичну людину, яка дорожить своєю землею, своєю батьківщиною, той гурток, яким керує наш поважний, дуже поважний наш колега Харенко Петро Васильович, багато років згуртовує дітей. Виїздять вони по всім тим точкам країни, України нашої, де дітки можуть відпочивати, навчатися туристичному спорту. Це все залежить від виховання. Це той аспект, який дуже важливий був, є і буде в нашому сьогоденні, в нашому житті. У нас така давня домовленість з Петром Васильовичем, що ті дітки, які трошки, скажімо, у нас є проблемні з поведінкою, щоб він їх залучав до цієї співпраці своєї. Проходить буквально в рік, дітки, які бувають в туристичних загонах, виїздять з ним на Чигиринщину і минулі роки в Крим виїжджали. Дітки дуже міняються. Навчання підтягується вже, як Бог дав кому розуму, скільки і других є моментів, але те, що поведінка змінюється, це 100%. Стають спокійніші, поважніші, дорожать школу більше, це відчувається нам.
Ну, справа в тому, що туризмом я займався з дитячих, так сказати, літ, ходив. Ну, до цього я, звичайно, Петра Васильовича не знав. І Кок-Таш не знав, що це таке. Але я працював в цій школі певний час, у кінці 80-х років. І тоді я познайомився з Петром Васильовичем, потім я пішов звідси. І колись він задумав ці пешохідні такі ці мандри по Криму. От. І в перший раз він мене запросив, і ми поїхали. Був такий перший експериментальний раз. Дуже цікаво було, всім сподобалось, були там і екстремальні ситуації, і немало. От. І з того часу ми зустрічаємося регулярно, скажімо, на оцих заходах. От. І 2 роки назад я знов з ним їздив, знов по Криму, знов на Кок-Таш. От. І так навіть йому подарував пісню. Коли йдеш в якийсь мандрувати, йдеш у нас, в нашому варіанті, це люди різного віку. І зовсім все це нівелюється, скажімо так, вже, ну, в самих цих, коли ми мандруємо. От. Тобто там немає значення, це мені 50 років чи йому там 20 років. Всі однакові, всі перед стихією, скажімо, на одному рівні. І тому ясно, що якщо тобі вже за 50, то ти вважаєш себе навіть набагато молодшим, бо з такими ж самими на рівні змагаєшся, ходиш, лазиш по цих горах і так далі.
Звідки ж виникла назва гуртка? Кок-Таш – це назва гори, що розташована на Кримському півострові. Вона особлива. Із маси верхівок зеленого лісу, вимальовуючись на фоні синього неба, неначе білий айсберг височіє скеля. Її схили такі круті, що просто перехоплює дух, навіть у тих, хто дивиться на них знизу. Назва гори у перекладі на українську означає «синій камінь». Мабуть, тому, що справжня білосніжність має легку блакить. Висота однієї скелі – 80 метрів. Це вапняковий риф. Висота ж усієї гори Кок-Таш – аж 804 метри. Ця красуня гора і стала символом та назвою шкільного гуртка, а вихованці по праву називаються кокташівцями.
Однажды он увидел синий камень, и как турист его он покорил, Кок-Таш так это просто не оставил. Он душу туриста покорил. Кок-Таш, Кок-Таш, как властелин, как гордый страж. Кок-Таш, Кок-Таш, какой портрет, какой пейзаж. И каждый год, когда в разгаре лета, собрав друзей, палатки и харчи, спешит навстречу человек, ведь это необъяснимое веление души. Кок-Таш, Кок-Таш, мы собираем наш багаж. Кок-Таш, Кок-Таш, В поездке экипаж.
Зараз на цьому етапі життя туризм для більшості колишніх кокташівців – це добрий спогад, що постійно повертає їх у дитинство, а також безтурботне життя, повне відкриттів і несподіванок.
Мне запомнилось это вечер на Кок-Таше. Когда стоишь на поляне, ну, раньше кемпинги были, сейчас там кемпингов нет, я смотрел фотографии, нет уже кемпингов. Стоишь на поляне, когда заходит солнце, очень красивый Кок-Таш, самое красивое впечатление. И красиво, конечно, ты на него поднимаешься, ты не ощущаешь как бы горы, а вот когда подходишь к краю, то, конечно, ощущаешь.
Я последний раз была на Кокташе год назад. Ну, первое, что запомнилось, как когда после долгого пути, там где-то 2 часа мы идем, поднимаешься такой уставший, видишь вот эту вот всю красоту, и сразу хочется позвонить там родителям, кто знакомым звонит. Ну и, конечно, после этого мы начинали там собирать травы, кто-то ящерицу увидел и начал бегать. <laughs> Ну, вообще, незабываемое ощущение.
Теперь уже, конечно, не скажешь лозунг «Вперед все на Кок-Таш», но хотя бы в Кок-Таш Петру Васильевичу. Да. А потом, даст Бог, и на Кок-Таш. И запомнилось мне следующее. Вот тут травы собирали, когда спускались вниз. А нас Петр Васильевич заставлял бревна собирать. Мы их тянули к тем кемпингам. Вот, ну, такое впечатление было.
Мене Кок-Таш саме більше вразив це краєвидом з вершини. Ніяка фотокартка не передає тих відчуттів і вражень, які ти бачиш з висоти. Тому я всіх запрошую до зустрічі на вершині Кокташа, щоб особисто побачити цей краєвид і відчути його.
От, і бачиш Петра Васильовича, згадуєш, коли він був такий молодий, прийшов тільки після, мабуть, закінчення університету ми і зразу в наш клас. От. І, звичайно, а ми, по-моєму, були в шостому класі, намагалися сісти йому на шию. От. Всячески заважали викладати географію. От. Йому доводилося застосовувати і кнут, і пряник. От. Про кнути говорити не будемо, а от клуб, він тоді називався Роман Кош, потім став Кокташем. Це був такий потужний пряник, який нам дозволив відчути свої можливості приховані. От, я думаю, що на все життя це такий внесло заряд на все життя, щоб відчувати себе впевненіше і відчувати свої можливості.
В багатьох місцях досить. Чатирдаг, ангар Бурун над Алуштою. Піднімалися і спускалися по червоній стежці. Потім гора Демерджі.
От, піднімалися на південну вершину гори Демерджи.
І тоді ми багато проходили перевалів, піднімалися на вершини. От, якби тоді, у цьому далекому 1977 році, якось ця вершина вона не виділялася серед інших вершин гірського Криму. Але пізніше, з часом, коли вже я не сам піднімався, а коли я туди приводив туристів, от, тоді, коли вже туди приходив, працюючи вчителем нашої школи, 12-ї школи міста Черкаси, тоді це вже відчуття зовсім інше, і вершина стала зовсім іншою у моєму житті, і я сподіваюся, що у житті кокташівців. Не про сходження на Кокташ, а вже на наступний день у нас був дуже такий складний маршрут, я сказав би, навіть більш складніший, ніж маршрут сходження на Кокташ. Ми йшли цілий день, і дуже складний підйом був на вершину гори Сорі. От. Підйом ішов, ішов, ми все не бачили вершини, і от ми зупинилися на привал. В тіньочку відпочиваємо. Питаю, ну як ти, Матвій, втомився? Він відповів, трішки. Матвій, кажу, я теж трішки втомився, ми з тобою відпочинемо і підемо далі. Тому я вважаю, що ми підемо далі, ми всі разом.
Кожного року чекають у клубі на своїх випускників. Про успіхи кожного знають і пам'ятають про їхні перші несміливі кроки у туризмі. На день народження клубу прагнуть потрапити усі, адже з-поміж туристів колишніх немає.
Дуже приємно, дуже радісно бачити всіх вас тут. Хто прийшов сьогодні, хто розділяє з нами цю радість нашого дня, нашого свята. Але, на жаль, не всі дочекалися його. Нема з нами друзів клубу, нема кокташівців. Нема з нами Валерія Сокола, Віталія Дудкіна, Світлани Ісаєвої, <clears throat> вибачте. Немає Колі Костюніна. Немає Миколи Заколдаєва. Шановні, вшануймо пам'ять хвилиною мовчання.
Час не стоїть на місці, з кожним роком клуб росте і розвивається. Коли Кокташу виповнилося 5 років, з'явився ще один напрямок роботи – спортивне орієнтування. Він одразу ж захопив дітвору, адже вимагав не лише кмітливості, але й витривалості, вчив шукати вихід з будь-якої ситуації і не здаватися перед труднощами.
Залишилось на все життя те відчуття якоїсь єдності, взаємопомічі під час походів, під час тренувань, під час змагань, якесь відчуття плеча свого друга, друзі залишились. Залишились, мабуть, найприємніші спогади з дитинства, коли сидиш біля вогнища, п'єш той чай з травок кримських. Отже, залишились приємні спогади, коли знімаєш з себе рюкзак і відчуваєш, що ти зробив це, ти пройшов, ти досяг, взяв якусь висоту, пройшов якусь відстань. Тобто це те, що дійсно залишається зі мною і залишиться назавжди. Це одні з найприємніших спогадів за час мого навчання, власне, в школі. Школа і туризм – це дещо різні речі, і по-різному вони виховують. Школа надає загальні знання, а туризм надає якесь, може, ще дитяче, але розуміння життя, розуміння людських відносин. Тому що саме під час дещо критичних обставин виявляються люди, виявляються друзі, і саме виховується відношення до людей і розуміння тих чи інших вчинків людей.
Перемоги і досягнення клубу важко передати кількома словами, адже вони вимірюються трьома десятками років.
У 2000 році Масютін Сергій і Бойко Олександр взяли участь в експедиції «100 чудес України». Їх робота «Парк ювілейний» посіла перше місце в області. Вони також стали і лауреатами всеукраїнського конкурсу «100 чудес України».
Ну, звісно, без вихованців, які були зі мною багато років тому назад і які залишилися зі мною зараз, звісно, скажімо, ми не змогли би досягнути тих, можна сказати, вершин, яких ми вже маємо зараз. От. По-перше, це моральна підтримка. По-друге, це допомога у проведенні наших походів, наших подорожей, наших тренувань, змагань. І насамкінець це матеріальна допомога. В наш час достатньо складно матеріально, скажімо, підтримувати Клуб, щоб він зміг виступати достойно на різного роду змаганнях, конкурсах. От, і саме допомога моїх вихованців є запорукою тих успіхів, які ми зараз маємо.
З кожним роком дитяча майстерність спортсменів-туристів зростає. Підтвердженням цьому є численні перемоги клубівців в особистих та командних змаганнях різних рівнів. Діти всі роки існування клубу – активні учасники експедицій, зльотів та спартакіад. Ці успіхи полягають не лише у спортивній підготовці і майстерності дітей, але й у сумлінному дотриманні правил, що існують у клубі.
Петро Васильович завжди правий. Правило друге. Якщо ти вважаєш, що Петро Васильович не правий, все одно він завжди правий. І на змаганнях, і на тренуванні, і в поході.
Правило третє.
Контрольну карту бережи як зіницю ока, бо загубивши її, ти втратиш шанс стати переможцем.
Правило четверте. Поспішаючи на фініш, не забудь забрати останній контрольний пункт, бо будеш дискваліфікований.
Правило п'яте.
Кулінарну книгу можеш покласти в рюкзак, але тоді доведеться брати ще один рюкзак з набором продуктів до неї.
Правило шосте.
Займайся спортом, аби на дистанції тебе не обігнали суперники.
Правило сьоме.
Для того, щоб перемагати на змаганнях, позбудься шкідливих звичок і будь здоровим.
З кожним роком до клубу приходять нові діти – допитливі, сміливі, витривалі і наполегливі. Вони хочуть носити горде звання туриста. Справжнє розуміння цього слова до них прийде лише з роками, адже в туризм їх приводять батьки.
Ну, мої діти так далеко ще не ходили, ну тільки от Черкаси і Черкаська область, ну їм це дуже подобається, вони приїжджають, якщо щось досягають, це їх захоплення визиває. Ну, участь теж, їм дуже подобається участь в цих походах, в цих тренуваннях. Вони розвиваються, і вони вже мають якийсь досвід. Даже зі мною приходять і діляться: мама, треба робити так, а не так. От ми побачили, нам сказав Петро Васильович, ну, мабуть, ще ж повинно щось бути так, правильно? По-перше, це здоров'я, якщо будуть досягнення, буде плюс, а якщо і без досягнень, це головне здоров'я, щоб дитина була здорова. Тому що під телевізором, біля комп'ютера цього ж не буде.
Мені подобається, тому що знаходиш багато друзів, їздимо на різні відкриття, на різні подорожі, ходимо в походи, а біля комп'ютера цього немає.
Тобі що подобається?
З спортом займатися.
Кок-Таш – це також спорт, коли бігаєш.
Хочу сказати, що батьки повинні підтримувати своїх дітей. Якщо буває трошки погода не сприяє, то можна відпускати дитину, може щось краще одіти, бо телевізор, комп'ютер цього не дасть. А природа і оточуюче, тим більше з таким керівником діти будуть розвиватися і буде їм добре. І вони будуть більш ну, для себе будуть мати від природи, від того спілкування з такими ж ну, сверстниками, з керівниками, вони будуть знаходити щось хороше і цікаве для себе.
На день народження традиційно звучать привітання. Чого ж бажають іменинникам?
Як можна більше гір, як можна більше пройдених кілометрів і легкого рюкзаку.
Ми вже сотні раз, тисячі раз чули, що нам треба мирне небо над нашою головою. Але хочу сказати, що не забувати спорт, бути підготовленим фізично, це все сила фізична дасть силу моральну. Тому добра, Божої благодаті всім нам. І гуртку «Кок-Таш» особливо.
Ну, дуже хотілося, по-перше, щоб не хотілося казати про політику, але, звичайно, Крим – це така болюча тема. Хотілося, щоб ми все-таки туди знов всі їздили спокійно. От, і не один рік, і я в тому числі, і всі були, цей клуб ще існував довгі роки, поки <laughs> наснаги і здоров'я Петру Васильовичу, щоб він все це діло, так сказати, на собі ще тяг, де, як можна довше.
Петра Васильовича знаю вже досить давно. Тобто знаю його як дуже поважну людину, дуже активного такого географа міста. І його клуб знаю, мабуть, з того самого моменту, як і Петра Васильовича знав, може навіть і раніше почув про клуб, а потім вже познайомився з Петром Васильовичем. Ну, хочу сказати, що 30 років – це дуже гарна така дата. І за 30 років клуб ні на трішки не став там гіршим, менш активним. Він завжди удосконалювався, завжди більш, як вам сказати, зростав з роком в рік. І хочеться побажати Петру Васильовичу, щоб 30 років це було тільки перша межа, щоб уже і надалі клуб зростав. Ну і я думаю, вихованців багато було за ці роки клуба, щоб примножувалося, щоб вихованців ставало все більше і більше, тому що туризм – це такий активний відпочинок, який дуже потрібен, ну і за здоров'я людини турбуватися, особливо наших дітей, нашого покоління молодшого. Ну, хочеться побажати ще і вам так само здоров'я, щоб могли утримати цю марку цього клубу.
Дякую. Я впевнений, що це не остаточна цифра. От, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо прагнути нових вершин, ми прокладаємо нові маршрути, ми здобуваємо нові перемоги, і я думаю, що Так сказати, на горизонті нашого, так сказати, завершення нашої діяльності я ще не бачу. Хочу привітати всіх кокташівців, всіх друзів клубу, всіх людей, які протягом 3 десятиліть допомагали нам у нашому житті, у розвитку клубу. Хочу побажати їм міцного здоров'я, хочу побажати їм нових цікавих маршрутів, хочу побажати ентузіазму, щоб було бажання прагнути до нового, отримувати нові перемоги і подорожувати новими маршрутами.
Не нужны нам дороги асфальтированные, нам не нужно тропинок протоптанных, не нужны проводники эрудированные, нам домой провожать придется их самих, а мы пройдем по любым дорогам, мы найдем то, что вам не найти. И в опасности мы не дрогнем, ведь мы все чудаки, чудаки.
Той, хто хоч раз у своєму житті спробував такої екзотики, як туризм, захоче повернути її знову, хоч на мить, адже істинними туристами не стають, ними народжуються.